Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім, коли назва Україна вперше з'явилась на карті. В бібліотеці університету Уппсали зберігається оригінальний екземпляр карти Радзивілла 1613 року, яка стала одним із перших європейських картографічних джерел, де використана була назва «Україна». Початок зміни назви від Русі до України прослідковується саме в європейських джерелах із 15 по 16 століття, паралельно із появою і розвитком козацького лицарства. Продовжуючи літописну традицію 1187 року, коли вперше було зафіксовано використання терміну «Україна», тепер все частіше набуває нового і ширшого значення. Так і на європейських мапах починаються з'являтися написи «Україна» для земель Київщини і Подніпров'я. Також варто зазначити, що роботу над картою розпочав литовський князь Миколай Криштоф Радзивілл ще у 1586 році. І тому цю карту називають його іменем. Він відправив експедицію на чолі із Томашем Маковським дослідити князівство і навколишні землі. І вже в 1603 році була перша спроба публікації цієї карти, яка не збереглась до наших днів. Але в тому ж примірнику, який зберігся, а це 1613 рік, помітний високий рівень роботи картографів, було надана деталізація і достовірність місць. Саме тому карта вважається одним із найбільших досягнень науковців тієї доби. В розробці цієї карти брали участь князь Костянтин Василь Острозький, це церковний та суспільно-політичний діяч, а також математики Йокуб Бозгреб, а також багато інших вчених. Відомо, що у різних джерелах назву Україна до цих земель використовували ще раніше, позначаючи так майже в усіх випадках території, які сьогодні складають межі сучасної України, але в картографії це одна із перших згадок.